Невеличкий, ми його маленьким зробимо.
Я вас вітаю, ви на каналі art_zaika, і ми сьогодні малюємо листівку до Дня Святого Миколая.
Що ми з чого починаємо? Ми з вами відмічаємо голову, голова посерединці, і малюємо з вами ось таке коло. Ми з вами трошки відступаємо і промальовуємо ось такі закруглі вусика. Кружечок, ось такий закруглений вниз, і з'єднали один вус, і точно такий же з іншої сторони другий вус. Далі стерли ось ці частинки. Так, якщо у вас є затирачка, і промалюємо ці е, маленькі деталі. Дивіться, ми починаємо не з центру, а трошечки з боку, і промальовуємо до серединки одну лінію. Далі трошки відступаємо другу лінію в центр, третю, і якщо влазить там четверту, залежить від вашого, розміру вашого е, роботи. Так само з іншої сторони. Один, другий і третю лінію. Так. Є?
Є.
Одразу давайте намалюємо два чорних ока. Одне і друге. Так, в мене трошки зараз підточу олівчик. Так, що далі? Далі ми з вами промалюємо а, ос, волоссячко. А, дивіться, що ми зробимо. Ми з вами а, відступимо вгору, поставимо точечку, і від цієї точечки промалюємо лінію, яка йде повз наше лице, і ось так до вусиків доходить. Ось така лінія. І її утовщуємо, тобто домальовуємо до вусиків ще ось таку лінію. І також промальовуємо з вами тонкі лінії по волоссю гостреньким. І ось так промальовуємо лінії. Вам добре видно, так?
Так, добре видно.
І промалювали волоссячко з однієї сторони. Так. Тепер дивіться, тепер знаходимо серединку і трошечки змістилися в сторону. І тепер з цієї лінії ми опускаємось напівколом вгору і промальовуємо ось такий овальчик в одну сторону і в іншу сторону. Округлюємо ось так лінію до вусів. Робимо таке округлення раз. І далі від кінця волосся, ось там, де ми трошечки вийшли за голову, додаємо ширини і теж приходимо донизу, до вусів.
якби з'єднуємо до цієї лінії. І теж промальовуємо з вами тонкі лінії по формі нашого лиця, по формі волосечка. Повторюємо. Таку гарну бороду. Значить, ми трошки відступаємо від вусів і промальовуємо з вами ось таку форму бороди. Можна трошечки меншу, за вашим бажанням, як вам до вподоби. І промальовуємо так само лінії, але починаємо ось тут з серединки, ось цієї лінії. Ось це можна стерти по, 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 по лінію голови. У мене тут затирачка погано працює. Так, дивіться, ось тут починаємо з серединки, але лінія не пряма, а трошечки така і звивиста. Повторюємо з того ж, теж з центру лінію, але ведемо її вже кожні ось два міліметри буде лінія. І ми повторюємо з центру якби лінію і повторюємо на півколо ось такі. У нас тут повторення ліній йде. Але ось цю лінію гарненько зробити прям товстою, товстою, вона повинна виділятися на фоні інших ліній. Можна обвести два-три рази. Ці лінії в нас тоненькі.
Правильно?
Да, добре. А, ось тут зверху, да, прям ти виходиш без, а, бо там не побачила, чи залишилось ось тут у тебе вільне місце, чи воно замальоване.
Я, я місце замалювала, як
Угу. Угу, добре. Ось, і можна ще раз пройтись по контуру наших ліній, бо вони в нас будуть за товщиною трошечки товщі, ніж інші. Тобто ось ці крайні лінії в нас товщі. Можете взяти, коли будете розмальовувати або чорним олівцем, навести їх товще. Отже, тепер одягаємо головний убір на нашого Святого Миколая. Ну і додамо йому е, такої корони. Да? Дивіться, ми з вами відмітили, ось у нас є верхня точечка, і ось є дві точечки. Отже, ми зараз з вами проводимо лінію з цієї точечки до цієї через ось цю середню. У нас таке напівколо виходить. Воно трошки в нас виходить за край. І ось тут закруглюємо. У нас ось ці кусо-, шматочки, закруглення йде ось таке. Ось ми їх наведемо гарненько. Ось закруглилися. Ось я зроблю лінію товщою, товстішою. Тепер ми з вами про... піднімаємося на два-три міліметрика і проводимо ще одну таку саму лінію.
Тепер робимо невеличку ось тут виїмку. Ось така. Піднімаємося трошечки вгору і робимо виїмку одну і другу. І повторюємо ось цю саму лінію, але вже від цієї точки до цієї. Тобто, дивіться, можна допоміжну лінію, точечку поставити і проводимо ще раз по цим лініям, по цим точечкам, повторюючи ось цю лінію. І так само трошечки виходимо за край і робимо закруглення. І знову повторюємо цю лінію на відстані два-три міліметри такої ширини, як і ось ця нижня. Так, якщо треба, підточіть олівчик. Міліметрички ставимо ось тут точечки і робимо з вами форму, ось якби округ, ось тут округла частинка, і потім повторюємо і знову округла частинка така. І вгорі домальовуємо з вами ось такий невеличкий напівколо. Ось таким чином. І прималюємо туди хрестика. Таке гарна в нього корона така, чи головний убір у вигляді з хрестиком. Так, і ось тут малюємо такий хрестик. Так, що ви знаєте в цю частинку? І в колі такий ободочок зробимо, і там буде в нас іншого кольору коло. Ось одна. Ось тут прямо посерединці так само малюємо з вами коло. В колі ще одне коло. І так само з іншої сторони у нас коло. І в колі ще одне коло. І між ось цими колами ми домалюємо з вами по формі контура е, таку округлу лінію одну і округлу лінію з іншої сторони. І, і навести ось тут лінію трошки сильніше вгорі. Так, по, фо-, по формі нижньої лінії ось тут. Отже, ми повторюємо форму нижньої лінії, так само і з іншої сторони. Ось таким чином. І наводимо обов'язково ось ці головні лінії, для того, щоб показати, де в нас основні елементи, а де такі допоміжні елементи. Ось тут між бородою і волосечком, трошечки піднімаємося від бороди, ставимо точку і промальовуємо з вами ось таку виїмку в одну сторону і виїмку в іншу сторону.
Поки що їх залишимо і намалюємо ось тут посерединці такий передничок. Це просто дві не зовсім прямі, а трошки округла лінія з однієї сторони і більш пряма, але з, до краюшку більш нахилена інша. І ми їх з вами ось тут, ось тут трош, трошки нижча лінія, ось тут трошки вище, і ми її з'єднуємо. Там різниця невелика, приблизно міліметрик. І промалювали з вами а, ще дві додаткові лінії по краям. І додамо точечки, як прикраса до мантії. Угу. Так. Це можна робити кольоровим, фломастером, олівцем, чим завгодно. І промалюємо ось тут знову хрестик, але вже трошечки по-іншому. Ми зверху відступимо, знизу відступимо, з краю відступимо. І вже потім, коли намалюємо ці лінії, з вами прийдемо до серединки. Ага, ось таким чином. Ось так. І навести можна. Так, все. Супер. І можна буде потім розфарбувати, то вже потім, добре. Так. І переходимо з вами до іншої частинки. Так, дивіться, я хочу трошечки ось тут ширше зробити. Теж ось можна намалювати, розширити, а потім вже е, прибрати зайве з допомогою затирачки. Так, все. Поїхали далі, молодці. Дивіться, що ми робимо. Тепер ми ось цю точечку з'єднуємо з ось цією точечкою, але не прямою, а напів такою трошки вигнутою догори лінією. З однієї сторони, а з іншої більш така пряма лінія. Але теж увігнута, але не так сильно. Майже сантиметрик. І е, поставили точечку, і відступили ще так само. І ось тепер з цієї точки опускаємо округлу лінію вниз з однієї сторони, і так само відступили, відмітили і округлу лінію вниз. Це наше е, вбрання. І з'єднуємо все однією ось такою лінією. А ззаді домальовуємо невеличкий ось такий подол. Це задня частинка нашого вбрання.
І домальовуємо, давайте одразу ось тут ніжки, сапожки червоні. Один, ось тут така пряма і трошечки загнутий е, чобіточок. Ось так його промалюємо. Дивіться, рукавчик ми з вами вниз, вниз, вниз. Ось тут додаємо округлості такої пишності, як на півколо. І домальовуємо з вами на цьому місці ще ось таку полосочку додаткову, як перехід. І від неї, і від цієї полосочки ось так дві складочки. І примальовуємо з вами одразу рукавичку. Вона наполовинку у нас схована, тому її видно не повністю. І ось тут ми додамо складочок ще ось тут раз, і друга така трошки нижча складочка. Складочки — це у нас в одязі є складочки. Ось якщо подивитись, то в мене на рукаві складочки. Це показує фактуру тканини. Так само ми з вами малюємо рукавчик по прямій і потім додали ось таке напівколо. І ось тут можна буде домалювати ще полосочку, рукавичку, але тут рукавичку можна повністю намалювати ось з пальчиком. Ось так. І рукавчик ось тут домалювати, теж такий напівколо. І теж до нашого тапочка, до волосячка ведемо ось таку пряму лінію. Після того, як ми її намалювали, ми ось тут робимо закруглення. Тепер ще закруглили трошечки до серединки. І тепер робимо з вами утовщення. І почнемо її робити, це утовщення, ось тут з серединки. Ось самий складний такий момент, от почнемо з нього. Ось цієї, ну, цього моменту. Все, звідсіль ми з вами домальовуємо, ще трошки вниз, домальовуємо додаткову таку штучку, як перехід, як насадочка, вона ось таким чином її утовщуємо. Додаємо ще декоративно напівколо, таке, як буса, як бусина. Ось таке коло можна прям намалювати. І потім паличку продовжуємо вниз. Я надіюсь, вам хоч щось видно. Ось.
Все, все добре видно.
Добре, я ось, бачите, виділила червоненьким бусину. І тепер ми робимо ось таке конфетю така. Біла, червона.
Біла, червона. Да, да, Анют, кажи.
А, а цукерка льодяник торт.
О, дякую, льодяник, класно. І залишилось нам ось тут ще зробити товщину. Ми йдемо, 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 йдемо. І дивіться, ось тут можна прям ось так закрутити. І пташка, я гадаю, буде тут виглядати просто супер. Тож давайте теж додамо або пташку, або можна будь-який інший елемент. А, пташка — це в нас ось тут напівколо таке. Далі до цього півкола додаємо ще таке, ще одне таке напівколо з грудкою такою, яке випирає. Або можна ось так більше закруглити догори. Ну, тобто форма така, як капельки. Далі пішли вниз і з'єднали. І з цього моменту ми домальовуємо ось тут крилишко і хвостик. Раз, прямокутничок, два прямокутничок, око і дзьобик. Дзьобик можна один або ось такий двойний намалювати. Такий один кучугурчик. Далі такий великий кучугурчик малюємо. Велике напівколо. Далі іще одне таке напівколо. Ось тут додамо вихід туди, в ту сторону. Ось тут таке безформлене, таке, чи круг, чи овал, щось таке незрозуміле. І далі це все збираємо ось тут всерединці. Ось тут у нас з вами дві пору, по, по, е, за, паровозочки, дві ниточки, два шнурочки, ось такі от напівколо, напівколо і з'єднали на кругляшком. І усе це сюди привели. Весь наш мішочок сюди зібрали. Намалювали багато-багато ось таких ось складочок нашого з вами мішечка. Верхівочка буде така, ось така безформлена. Ось ми її так і намалюємо. І ось тут домалюємо бантик на зав'язочці. Раз. І кінець зав'язочки. І якщо є бажання, вже до самого додати щось сюди, щоб малюночок був прям повний-повний. Наприклад, давайте також намалюємо подаруночок. Ось малюємо квадратик, прямокутничок. Далі малюємо а, дві ось такі хрест-нахрест а, стрічки, о, стрічки і бантик. Так. В принципі, це супер-пупер клас. Ми класний малюночок з вами намалювали. Тепер треба його розфарбувати. І малюємо з вами щічки.
Ось тут ось такі рожевенькі під очами і між волоссям. Ось так.
В мене
Жовтеньким розфарбовуємо частинку. Ось тут жовтеньким розфарбовуємо. Трошечки ось тут жовтенького. Ось тут жовтенького. І ось ця частинка жовтенька. Так. Також ось тут посерединці додамо жовтенького. Так. І тепер беремо оранжевий колір. Але можна не прям темно-оранжевий, а якийсь такий середній. І додаємо йому, о, ось це клас. О, і додаємо по краях ось такого відтіночку темного. Зверху, знизу, збоку. Тобто ось так трошки оформляємо наші частинки в два кольори. Ось таким чином. Угу. Вгорі, навколо, але залишаємо світлу частинку. Ось тут повністю темним. Ось темну частинку до кола і темна частинка сюди. Далі дивіться уважно. Ось ця частинка повністю темна. Повністю до, ось тут до світла, бок повністю такий темненький. Так, і з іншої сторони так само темненький додаємо. Так. Між кільцями темне додаємо. І всерединку, там, де кільце, теж робимо темну частинку кожного кільця, вона темненька буде у нас. Ось так. Ага, так. Трошечки ось тут додамо темної частинки внизу, повністю ось так пройшлись. А ось та частинка буде у нас світла. Тобто ще там, де не домалювали, домальовуємо світлим. Ось так. Так. Потім можна буде ще чорним навести ці кола, але вже виглядає супер класно. Так, теж світлі частинки навколо хрестика. Ось тут світла частинка, ось тут світла частинка. Угу. І потім всі інші частинки промальовуємо темним. Ось тут, ось цю частинку темну, біля волосечка темна. Так. Під, під бородою темна частинка. Так.
Ось тут внизу темна частинка і зверху. Так, і ось тут ми з вами теж замалюємо повністю жовтим. А сам піддол ще з вами промалюємо тоненькими лініями. Ось таким чином.
Підписуйся на канал Artzaika, став лайк, а також пиши у коментарях, чи подобаються тобі ці відео, чи можеш щось додати. Я запрошую також саме тебе приєднатись до наших онлайн-занять в Zoom, де ми створюємо дуже класну творчу атмосферу, де спілкуємось та малюємо разом.
Додамо пташці рожевого окрасу блакитним
Так само ти можеш приєднатися до Telegram-каналу, де дітки виставляють малюночки свої і виставляють роботи, які б хотіли намалювати, спілкуються між собою. Я запрошую тебе приєднатися до безкоштовного Telegram-каналу, а також побачити нашу інстаграм-сторіночку, де є більше саме про мене, та я виставляю багато дитячих робіт, де може з'явитися і твоя робота.
і фіолетовим
Приєднуйся до нашої спільноти. Буду рада тебе бачити. Всі посилання ти знайдеш під відео.
Так, додамо червоного хреста. Так, червоний хрест зробимо, червоні рукавички і червоні тапці. Так. Так. Ага, ще зробимо жовтий ось тут посох золотий. Ось таким чином. Червоні ще рукавички. Так. І ще, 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 ще зробимо ось тут жовтеньку частинку. Ось тут жовтеньку частинку. Трошки додамо ось тут сіренького. І